Програма про все, що є дорогого у спорті, сьогодні презентує. Екстремальна телевізійна техніка робить прорив у промоушені сублімованих видів спорту.
The competition progressed, you kind of get a feeling for how you compare with the other jumpers.
Коли ми почали все знімати на відео, мене зрозуміли всі, хто вважав скаженілим.
I saw like there's potential to be in the top few jumpers.
Тепер я для загалу просто крутий.
So.
Артем Мілевський у телефонній розмові з генеральним директором називає сенсаційні суми своєї зарплатні.
Алло.
Алло, Артем, привет. Это Валерий Карпин.
Привет.
Голова Федерації баскетболу Олександр Волков заявив про те, скільки коштуватиме Евробаскет 2015 Україні.
Плюс 300 миллионов евро.
Розвиток великої кількості екстремальних видів та підвидів спорту сьогодні зумовлюють технології. Екстрим – дуже гнучке і варіативне середовище з позиціонуванням субкультурної активності і основою із мільярдних бюджетів виробників обладнання. Паблісіті екстриму – це промокомпанія відразу для декількох індустрій: мануфактур з екіпірування, туристичних фірм, компаній-перевізників, страхувальників, дизайн-студій. Екстремальний сегмент спорту охоплює географічно, кліматично і маркетингово всю землю.
I started riding super young.
Я, крім суто спорту, ще цікавлюся технікою, купую камери, викладаю своє відео в інтернет, обмінююся відео в соціальних мережах.
Like my dad was mega into motorbikes growing up, so we'd mimic on our push bikes trying to copy what he was doing on his motorbike.
Коли отримую призові на змаганнях, завжди купую нову знімальну техніку.
My main love is dirt. Generally keep things kind of try and keep it stylish and smooth as possible.
Щосезону бувають якісь новинки. У світі екстриму утворилася дуже комфортна система крос-промоушену брендів та інновацій. Завдяки знімальній техніці та інвольвації, тобто добровільному залученню людей, речі самі собою стають модними, популярними і не потребують бюджетів на осяжні рекламні кампанії. Роботу із популяризації безкоштовно веде інтернет і всі його сучасні категоризми – відеоканали, соціальні мережі, інтернет-магазини. Сплеск продажів портативних камер відбувається просто після публікації ось такого, наприклад, відео.
Так усе починається. Я захотів теж зафоткати якісні серфінгові світлини під час свого туру до Австралії. Я сам зібрав камеру і назвав її GoPro. Це типу професійні змагання на ходу. Мої фотки вийшли дуже ракурсними і у високій резолюції, і я почав накопичувати мані і 2004-го продав першу камеру GoPro. GoPro розробника Ніка Вудмана тепер користується в усьому світі. Є ще низка брендів портативних виробників, суть яких HD якість, тобто відео високої роздільної здатності із ширококутним об'єктивом і мініатюрним апаратним корпусом. Камери із багатофункціональними кріпленнями коштують на ринку від 1500 до 3500 тисяч гривень. І у їхній продажності зацікавлені всі, адже це, як зрозуміло, уже майже готова безкоштовна реклама. Погляньте на ці кадри, які прославили, наприклад, портативні камери Sony та Samsung. А ось знамениті тепер на весь світ бейз-стрибки зі свімсютом, які стали промо-обличчям GoPro. Це абсолютно шалене відео. Із Норвегії стрибає Нейл Амонсон.
The competition progressed and you kind of get a feeling for how you compare with the other jumpers.
Для мене спочатку екстрим перетворився у сенс життя.
I saw like there's potential to be in the top few jumpers.
Я всі гроші витрачав на цю діяльність. Для решти людей я став нецікавим.
So yeah, from the beginning that the care was kind of in front of me, going for the first place finish.
Проте згодом, коли ми почали все знімати на відео, мене зрозуміли всі, хто вважав скаженілим.
Yeah, that was nice because we traveled together. So I mean, there's nothing more fun than jumping with your friends.
Тепер я для загалу просто крутий. Відео стрибків у Ютубі набирає по 10 мільйонів переглядів. І це уже пряма монетаризація, адже за кожен мільйон в'ю для зареєстрованого у США аккаунту можна отримати $1000. А отже, на прикладі Вудмана і його маленької камери можна оцінити розмах маркетингової петлі у глобальній індустрії екстриму. Вудман взяв гроші на розробку легкої і високоякісної та дешевої камери. І цей пристрій тепер як комерційний агент працює на низку брендів негласного холдингу. Як бачимо, винахід камери спрацював сам на себе, допомігши по ходу справи розкручуванню решті споріднених екстримових бізнесів. У цій системі всі залежать від усіх, а значить, що це ідеальне спортивне бізнес-середовище, в якому відмер як тип принцип прямого рекламування, а гроші вкладаються лише у технології та дизайн. Інвестиції учасників петлі йдуть по колу і повертаються у вигляді комплексного збільшення чи не всіх показників. І це реальні комплексні числа від програми «Спортмаркет». Далі у програмі баскетбольний чемпіонат Європи в Україні охопить 7 міст. Артем Мілевський став жертвою телефонного хулігана. І буквально зараз нова футбольна країна з'явилася в світі наприкінці 2012 року.
Міжнародна федерація футболу ухвалила рішення про виникнення нової країни на футбольній мапі світу. Членство у ФІФА отримала футбольна федерація Косово, адміністративно автономія у складі Сербії. Етнічні албанці тепер матимуть право заявити свою збірну на участь у чемпіонатах Європи і світу. Це рішення безумовно призведе до розбудови футбольної інфраструктури в Приштині, столиці автономії, адже ФІФА та УЕФА, Європейська спілка, не лише тепер матеріально підтримуватимуть косовський футбол, а й вимагатимуть дотримання норм проведення міжнародних матчів, стадіони з індивідуальними кріслами, під дашком над трибунами, освітлення 120 люкс мінімум тощо. Це зважене, хоча й ризиковане рішення ФІФА. Ми даємо новий економічний подих регіонові, де є талановиті гравці, проте не вистачає всього решти. З іншого боку, цей прецедент стане поштовхом і для інших етнічних провінцій проситися у члени ФІФА, таких як, скажімо, Каталонія в Іспанії. Утім, цей випадок не унікальний. У країні Велика Британія уже тривалий час існують чотири національні збірні – Шотландії, Північної Ірландії, Англії та Уельсу. Федерації цих суб'єктів отримують грошові відраховування від міжнародних футбольних установ, хоча й сплачують податки до одної загальної британської казни. Несподіване підтвердження отримали трансферні чутки щодо переходу Артема Мілевського із київського «Динамо» у закордонний клуб. Преса наводила дані, що агент гравця виставляв потенційним покупцям турецькому клубу «Бешикташ» та італійській «Фіорентині» суму 2 мільйони євро зарплатні для Мілевського. Така цифра відлякувала майбутніх роботодавців, проте у футбольному оточенні вважалося, що ці дані не більш ніж чутки, і на такі гроші футболіст у такому становищі претендувати не може. Йдеться про те, що у Мілевського конфлікт із керівництвом клубу і головним тренером, і він фактично сидить на лаві запасних з початку року.
Милевский за снижение физической формы отправлен в дубль. В дубле будет тренироваться.
Милевский, вопросов нет, готов отпустить. Вот считайте, что это официальное заявление, что Милевский выставлен на трансфер.
Проте виявилося, апетити Мілевського – це правда. Це зміг з'ясувати відомий пранкер із Росії пан Вован 222, автор гучних розігрів по телефону. Вован 222 набрав номер мобільного Мілевського, коли той був у Сполучених Штатах на відпочинку, і представився президентом московського «Спартака» Валерієм Карпіним.
Алло.
Алло, Артем, привет. Это Валерий Карпин.
Привет. Ага, здравствуйте, очень приятно.
Я просто хотел предложить тебе к нам в «Спартак».
І протягом розмови лже Карпін вміло виудив у Мілевського і його нинішню зарплатню в «Динамо», і ті вимоги, які Артем виставляє своєму майбутньому клубові.
Дайте мне пару дней, я вам перезвоню, хорошо?
А по деньгам ориентировочно, чтобы мне надо говорить Федуну.
1,8, где-то 2, то есть нормально.
Это ты в Киеве, да, сейчас получаешь?
Нет, в Киеве чуть меньше получаю, но в принципе, такой 1,7, 1, ну, с 1,7 до 2 евро.
А, ну я понял. Хорошо.
Річ у тім, що в українських футбольних клубах, на відміну від Великої Британії, не оприлюднюють зарплати гравців. Багато хто платить футболістам із чорної каси. І зізнання Мілевського про свої доходи може завдати шкоди йому самому. Проте для українського футболу цей аудіозапис виконає роль вирішального поштовха, коли нарешті клуби коаліційно ухвалять рішення про прозорий суспільний аудит. Сьогодні у спортмаркеті стали загальними закриті факти. Маленька камера ціною у 2000 гривень викликає мільйонну ланцюгову реакцію світового виробництва та послуг. Зепп Блаттер дав незалежність Косово. Тепер ця країна виступатиме окремою збірною і отримуватиме гроші від ФІФА. І за мить баскетбольні функціонери знайшли бездоганне повторне використання інфраструктурі футбольного Євро 2012. Ви дивитеся «Спортмаркет». Замість п'ятого виміру після кінця світу Україна вступила у цикл підготовки до чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року. Виявилося, на відміну від футболу, баскетбол ставить перед країною-організатором зовсім інші вимоги.
Футбольные стадионы сложно использовать. Кроме самого футбола и, может быть, каких-то таких грандиозных концертов летом, да? То если баскетбольные арены, я не буду даже их называть баскетбольными, а это, скажем, просто арены, это уже совсем другое дело. Это будет центр спортивной, культурной и социальной жизни регионов.
Президент Федерації Волков навіть заявляє загальну цифру бюджетування, і вона на порядок менша, ніж на Євро 2012.
Где-то плюс 300 миллионов евро. Где-то так. Может вырасти чуть-чуть.
300 з гаком мільйонів євро будуть розпилені на статті, головна з котрих – зведення баскетбольної інфраструктури. Хто керуватиме цим бюджетом?
В строительстве этих арен бюджетные деньги должны использоваться только на реконструкцию государственных объектов. Пока точно это только Киевский дворец спорта. Это частные инвестиции.
Це звучить дико, проте баскетбольна першість в Україні обіцяє бути регіонально ширшою за футбольну. Адже Україна цього разу єдина господарка, а не в парі з кимось.
Вже є орієнтовний перелік, який фігурує і у ФІБА, і в Україні. Це передусім Київ, це Донецьк, Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Харків, можливо, Івано-Франківськ. Безумовно, нам не потрібно буде для 2015 року будувати нові аеропорти, які мають сьогодні настільки серйозні характеристики з точки зору прийому людей, пасажирів.
Повторне використання уже готового матеріального ресурсу – одна із переваг, які залишило Україні Євро 012. Маркіян Лубківський був директором того турніру в нашій країні, і його компетенції виявилося достатньо, аби оцінити і операційний бюджет проведення баскетболу в сімох містах, суто на організацію та забезпечення змагальної частини.
Цифра може сягати десь 25-30 мільйонів євро. Це ті цифри, які Федерація баскетболу України повинна використати або витратити для того, щоб успішно провести чемпіонат Європи 2015 року. Поясню чому. Справа в тому, що під час чемпіонату Європи з футболу, ви пригадуєте, було проведено 31 футбольний матч, з них 16 в Україні. Якщо говорити про Євробаскет 2015 року, то потрібно буде провести 90 матчів, і всі вони в Україні.
Якщо враховувати усе послідовно, сума зростає близько до 350 мільйонів еврів. Прогнозовані витрати приватних інвесторів та держави на забезпечення фіналу баскетбольної першості. І ще порядка 50 мільйонів тепер уже гривень піде на телевізійний продакшн. І ця морока поки питання кореляції рівня глядацької активності та комерційних інтересів провідних українських телеканалів.
Вітчизняний баскетбол, він, ну, скажімо так, за великим рахунком пішов в інтернет. Так, якщо говорити про чоловічий чемпіонат, так, про Суперлігу, то всі матчі можна побачити в інтернеті, навіть матчі чемпіонату дублерів. На національних каналах, от наскільки я знаю, в цьому році, в 2012-му, так який минає, були лише матчі чоловічої збірної, відбір на наступний Євробаскет 2013. З власного досвіду можу сказати, що от всі великі баскетбольні змагання, наприклад, які були в Дніпропетровську, вони проходили на ура. Там був фінал 4 Кубка України, повний зал. Там був матч зірок, так, Суперліги, повний зал. Цього літа збірна національна України грала один із матчів відбору, також був повний зал.
З урахуванням щорічної амортизації бюджету в 10% прогноз на загальне інвестування Євробаскету 2015 в Україні порядка півмільярда еврів. Це комплексний підрахунок від програми «Спортмаркет».
Наступної програми дивіться навмисний різдвяний і передноворічний випуск «Спортмаркету», каталог невідомих грошових сенсацій спортивного 2012 року, що минає.